Як, якось просто запросити її на свіданку. І на свіданці зробити оце саме, типа, запропонувати одружуватися.
Ти.
Вот.
Все, женися нахуй, блядь. Пизда.
Блін, в мене щось останнім часом, я не знаю що, ну останні пару днів в мене просто єбейша тяга до часнику. І мені так хочеться щось з часником захавати. Я недавно маму попросив, щоб вона спекла, коротше, ці. Коротше, булочки. Булочки, але булочки з часником. Я просто просився булочок з часником. Коротше, вона, мама спекла мені булочки з часником, я, з часник, я часником їх натер і просто захавав, просто імба. І я от реально вже третій день, третій день мені, в мене тяга до часнику якогось.
О, ці булочки до борщу тема вообще.
Булочки з часником до борщу, оце вообще імба, да, булочки з часником до борщу це то, що надо. То є вообще імбово.
О, що ща звуки. За зірочка.
Вона сіла срати. Ой, я вам то не показую. Коротше, ми два репортери. Що він репортер, що я репортер.
Равлик Буріто.
Я не хочу бути репортер, то є шляпа.
Бути репортером круто.
Якщо ні, бля, журналюги грьобані, реально, що там крутого? Вообще мені не подобається. Реп, е, реп, реп, репортери, репортеризм оце. Як воно правильно називається? Професія репортера.
Журналіст.
А, журналіст, вот!
Репортер.
Ні, так в смислі?
Так і називається репортер.
А, професія репортер. Ні, чекай. А, то людина репортер, правильно? А професія? Професія репортера. Блядь, ну, то я, конечно, да, я think about. Я в тому, я в тому, блін, питанні, блін, прям познав сам себе. В мене щойно прийшов ребус від TikTok, тут прям на панелі засвітився в мене. А, в TikTok Live Studio. Ваша трансляція не активна, підтвердіть, будь ласка, що ви знаходитесь тут. В смислі не активна? А оце по-вашому що називається? Оце називається неактивно? TikTok, алло, що з вами? В смислі неактивна? Я і говорю, і щось роблю, і тут щось відбувається на екрані в мене, на моніторі.
Ля. Ор.
Він каже неактивна, підтвердіть свою дію. При тому, що я перший, перший раз, коли натиснув підтвердити дію, я ще й промазав случайно. І дію не підтвердило, воно взяло, типа, сказало, що дія невірна, бо там треба такий повзунок посунути прямо на місце, його треба пересунути.
Равлик Айві привітики. Тік-ток.
А я його пересунув херово, і воно сказало, що ти...
Равлик Марселін шістдесят дев'ять.
Що, що я гандон. Вот що воно мені сказало.
Равлик Ма...
Блять, в мене кіт кричить на коридорі.
Алло. Алло.
О, ван секунда, ван секунда, почекай.
Алло.
Блядь, хулі тобі треба?
Капець кіт оре. Алло. Чого ти?
А?
Мяу.
Помуркай, помуркай, помуркай.
О, о, киса. Що за красавчик?
Чути, як він мурчить, чи не чути?
Ти вирішив розійтися.
Чо ти кричав? А?
Алло.
За, занюхав часнику і...
Я чую тільки, як він дихає. Я ору.
Я йому часником чисто дихнув, і він вже зразу затих.
Мілаша.
Реально. Почекайте.
Равлик Стейсі Мун радий за тебе.
Блять!
Равлик Стейсі Мун.
Хуй тут робиться? А, блять, пиздуй звідси. Я даром на кота накричав. Отого ж кота, що я щойно приносив сюди в кімнату, оказується, що то не він м'явчав, то м'явчав інший кіт, якого, блядь, закрили в кімнаті.
Чому?
Він стояв і дер двері, і кричав.
Ужас.
Йобаний рот, я не, я нечаянно не на того кота накричав. Бля. О, зробити подарок. Подарок давайте зробимо. Я надіюсь, на той раз вона йому не подарує камінь, як.
Lamina.
Що вона йому подарує, мені інтересно. Минулий раз вона подарувала каменя.
Дай угадаю, буде камінь.
Бля, мусорний пакет на той раз вона мені подарувала. Ну йобаний рот, ну що за хуйня? Блять, минулий раз вона подарувала мені камінь. Того разу вона мені подарувала мусорний пакет.
Ошибся.
З мусором. Піздець. Реально, по поводу вчорашньої історії. Якщо хтось замітив, може хтось замітив, може хтось не замітив, бо я її видалив доволі швидко. <laughs> Коротше, була така тема, що я слухав якусь пісню, чи вона китайська, чи вона не китайська, я, коротше, не знаю. Я, коротше, розписував текст, який я розумів на слух, типа, по буквам, поняли? Вот текст, я, я його розписував, типа, українськими буквами я, пита, я писав, типа, текст з... виписував текст з якоїсь там китайської пісні, чи не китайської. Я, коротше, оцю всю фігню виписую, типа, щоб поняти, як я розумію на слух китайський. <laughs> І хочу зберегти собі в збереженні в себе в телеграм в себе в телеграмі, коротше, собі в збереженні хочу зберегти <laughs> оцю фігню. І случайно, <laughs> і случайно оцей пост, вам текст, вам текст видно?
Привіт.
Вам текст видно чи ні? <laughs> І случайно я цей пост, і случайно цей пост я закидаю, бля, <laughs> до себе в телеграм-канал, бля.
Я поняв. Не.
Я спочатку закинув і не замітив. А потім дивлюсь, а потім дивлюся, короче, Бодя. А потім дивлюся, Бодя а, написав комент, ти що, бухий? <laughs> Я такий думаю, в смислі, блядь. <laughs> Я заходжу до себе в телеграм-канал, дивлюся, а там, блядь, ота хуйня, ця дайквай найвху-ху, блядь. <laughs> Йоб твою мать, то такий крінж, пиздець, блядь. Я собі просто уявляю лиця людей, які вчора заходять до мене в телеграм-канал і читають якесь My heart move move, цей дайквай найвху. <laughs> Блять, не доганяй, що за хуйня. Бодя, Бодя написав, ти що бухей. <laughs> Бля, я зразу видалив той пост, бля, <laughs> пиздець. Блять, я, я собі просто можу уявити, як то виглядало, блядь, зі сторони, типа, з чужого лиця. Не, мої, не моєго, а з вашого, блядь. Заходите ви до мене в телеграм-канал, а там, блядь, ця, ця, цей дайквай найвху.
Ти будеш грати в К С.
<laughs> Бля, ну то є такий додік, просто піздець. Як можна було спутати і не туди кинути? Як можна було кинути в свій телеграм-канал, а не в ізбране? Бля, да я дивився, добре, що я нюци не робив якісь. Для вечерінок. О, для вечірок одяг. Отакий, нічого собі! Я солідно виглядаю, народ!
La mince.
Може, то собі костюма купити зі сорочкою? Я таких не маю, диви, солідно досить.
La clé.
Вау, вишневий такий колір, мені прям сподобалося. Типа як дубайський шоколад, але плиточка така тоненька, як батончик. двадцять сім грам, тридцять дев'ять гривень. Я попробував, короче, шляпа повна.
Hmm.
Ну, типа, я не поняв, за що там така ціна велика. Фісташки я там ніякої не почув, чесно.
Grimple Prey. Ah.
А коштує воно ніхера собі. І типа ніфіга навіть не, не наїшся тол- толково. А коштує, що можна... Ну, за таку ціну можна два батончика Рошен купити, і то причому тих таких нормальних батончика Рошен. Ну, по...
Тебе обманули, що це дубайська.
Ну, та то, бля, да.